Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І десь так, як ми вже роздумували про тему абортів, так, захист людського життя від початку, від зачаття, то сьогодні би хотілося б десь би запропонувати логічну послідовність також і захист людей, відповідно, і радше навіть захист можливості смерті. Так? Ми говоримо про евтаназію. Насправді, евтаназія, так, ми розуміємо, що це є вбивство, це дія або бездіяльність, яка призводить до смерті людини. І дуже часто так евтаназію виправдовують з тим, що людина страждає. Нараз людина в муках насправді може навіть сама просити швидше відійти до вічності. Але також треба зрозуміти, що не завжди крик страждаючої людини свідчить про те, що вона справді хоче померти. Інколи просто в цьому крику ховається десь бажання якоїсь любові, підтримки, уваги. І це якраз те, що ми можемо дати страждаючій людині. У нас в Україні, слава Богу, поки що евтаназія є заборонена, і сподіваємося, що це буде і надалі, але в багатьох країнах світу ця річ вже є дозволена, і не раз насправді вона навіть, скажімо, в моментах є нелогічна, бо не стосується лише старших людей, але також це може бути і молода людина. До прикладу, це можна нам в заповіті навіть вказати бажання, що, наприклад, тебе не реанімували в разі якихось невідкладних речей, або знаємо, що є навіть такі, скажімо, моменти, випадки, коли людина навіть татуюванням вказувала на те, що вона не хоче, щоб її реанімували в разі якихось непередбачених випадків, коли така особа попадала на операційний стіл, то це татуювання рахувалося як її воля, яку не можна було порушувати. Так, і, відповідно, така людина помирала. Хоча розуміємо, що це татуювання може бути зроблене в якомусь, не знаю, часі якоїсь меланхолії, хай навіть депресії, і це був один стан особи, а інший може бути стан, коли людина таки могла би повпливати на своє життя в моменті смерті, але вона вже цього вибору не має, бо якийсь вибір в якійсь миті вона зробила, і так якби він вже є назавжди. Розумієте, що тема страждань також, так, вона є доволі складною, та й тема війни, про яку ми роздумували. Знаємо, що Господь не творить страждання, але та може бути не раз якийсь допуск, і допуск з різних причин. Знаєте, часто вдавалося в душпастерстві, як священник, який приходить на єлеопомазання, зустрічати осіб, які є при смерті, рідних, які є поруч і так далі. Я вам скажу, не раз навіть особи, які є поруч вмираючої людини, говорять про те, що не раз їм ті, знаєте, страждання, вони, наприклад, там згуртували родину, могли навчити нас служити. Можливо, людині, так, цей такий момент, я би сказав, такої розтягнутої моменту смерті, є нагодою, не знаю, щось направити, навіть посповідатись і так далі.
Так, тобто ми до кінця можемо не розуміти і не знати тайни, чому смерть може бути такою, якою вона є. Але пам'ятаємо, що смерть, вона також є певною миттю. І ми розуміємо, віруючи, так, що ми живемо вічністю, і смерть – це тільки один з етапів. Його не потрібно ні пришвидшувати, ні затягувати, так, <laughs> скажімо, в тому плані, бо знаємо, що церква навчає, що, до прикладу, якщо є незворотня кома, так, і лікарі про це кажуть, і немає вже надії на те, що людина таки повернеться до, скажімо, до нормального стану, і витрати на підтримку життєдіяльності людини є неймовірно високі і, скажімо, непотяжні для цієї родини, тоді можна припинити лікування. Але це тільки за умови, що кома є незворотньою, ми тільки фактично підтримуємо дихання людини, там інші якісь життєві функції, але фактично людина вже є не при свідомості дуже довгий тривалий період часу. Ми знаємо, що в історії це могли бути десятки років навіть. Так, тоді немає, скажімо, потреби постійно це підтримувати, це життя, так, бо розуміємо, що смерть – це є певний просто етап нашого буття, але він не є остаточним, бо за смертю далі продовжується життя. Тому десь справді бажаю кожному з нас, щоб ми насправді десь дбали про свою смерть у той спосіб, щоб вже себе готували до вічності, бо все наше життя – це і підготовка до зустрічі з Небесним Творцем. І тому завжди десь кажу, що смерть є страшна тільки для тих, хто до неї не готовий. І хоча справді приготуватися до смерті ніколи неможливо, завжди буде страх. Страх буває перед різними речами. Перед весіллям для молодої особи, перед поступленням в університет, перед іншими речами, бо це завжди є новий етап, це завжди є незнання, це завжди є щось такого непередбачуваного. І те саме зі смертю. Ясно, що хвилювання і страх були, напевно, присутні навіть в Ісусі Христі в Гетсиманському саду. Але все ж таки ми розуміємо, що за порогом смерті нас очікує той, хто нас любить. Тому справді десь готуємося, вміємо послужити тому, хто підходить до порогу смерті, щоб справді ця людина в обіймах люблячої родини і в цій опіці і підтримці змогла справді, скажімо, духовно безболісно перейти через цей поріг до вічності. І справді бажаю кожному з нас, щоб ми були гідними зустрінутися з Небесним Творцем.